Слава Україні! Підписуйтесь на наш Telegram-канал. В українському суспільстві завжди виникало багато суперечок щодо військкомів. Проте на чотириста тридцятий день війни Зеленський прийняв термінове рішення. Так, президент Володимир Зеленський доручив головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному відправляти воєнкомів із центрів комплектації на фронт, а на їхні місця ставити воїнів, які отримали поранення. Голова Міноборони Олексій Резніков розповів про нову рекомендацію Валерію Залужному від президента України. Тож, за словами міністра, Зеленський закликав Залужного відправляти військкомів, які давно сидять у тилу, виконувати бойові завдання на лінію фронту. Адже таке рішення дозволить легше проводити ротацію солдатів, що отримали поранення на фронті. Поранені військові натомість працюватимуть у центрах комплектації. І дійсно, це рішення значно покращить становище нашої армії, адже досвідчені військові будуть краще справлятися із бойовими завданнями. До того ж, міністр розповів, що чекає військкомів, які з початку війни перебувають в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Він дав серйозну рекомендацію главкому Валерію Залужному переважну більшість воєнкомів відправляти як військовослужбовців на лінію фронту, розповів Резніков. Там багато людей, які сидять там віками, поросли мохом і корінням, додав він. На нашу думку, це є справедливим рішенням на тлі безлічі скандалів із військкомами. То вони дозволяють собі бити солдатів майже ні за що, то забирають собі премії. Крім того, правоохоронні органи зараз по всій країні виявляють військкомів-хабарників, які пропонують призовникам липові довідки про непридатність до служби. Так, влітку працівники Державного бюро розслідувань викрили на Полтавщині начальника одного з районних територіальних центрів комплектування, який за хабарі обіцяв допомогти уникнути призову по мобілізації. Вартість послуги становила п'ятдесят тисяч гривень. Чи, до прикладу, у Львівській області начальник Яворівського районного Т Ц К за три тисячі доларів оформив військовозобов'язаному документи про тимчасову непридатність до служби за станом здоров'я, які надають право безперешкодного виїзду за межі України. Не те, щоб ми були сильно здивовані, але неприємного осуду стало ще більше. Так уже усім відома новина про те, як викрилась ще одна корупційна схема. Мати одеського військкома Євгена Борисова після початку війни в Україні придбала віллу в Іспанії за майже чотири мільйони євро. Неприємну звістку приніс екс-нардеп Мосійчук. Також на дружину військкома оформлено елітний автомобіль «Мерседес» вартістю понад двісті тисяч доларів. І знову ж таки, джерело життя дорого-багато, продаж білих квитків. Схема досить нехитра. Все ж таки в мережі є десятки відео з вулиць, коли на чоловіків влаштовують звіряче полювання. Видобуток виловлюють, тримають під замком у військкоматах, а потім виторговують у родичів. Одним – свобода, іншим – гроші. Великі гроші. І мало того, що знаходяться такі військкоми, які намагаються заробити на простих людях, так під час видачі повісток нерідко виникають скандальні інциденти, коли військкоми перевищують службові обов'язки. Зокрема, раніше в Одесі військові силоміць затримали та відвезли до службового приміщення чоловіка під час спроби вручити йому повістку. Застосування сили пояснили тим, що військовозобов'язаний громадянин безпідставно ображав та принижував співробітників Центру комплектування та соцпідтримки.
На опублікованих в мережі кадрах видно, що люди у військовій формі розмовляють з чоловіком. Потім під'їжджає мікроавтобус та його затримують. Громадянин взявся безпідставно ображати і принижувати військових нецензурною лайкою, а також знімати їх на відео. На спокійні прохання та попередження про неприпустимість таких дій громадянин не згодився, зазначають в Одеському обласному центрі комплектування та соцпідтримки. І це лише одиниці випадків, а скільки усього трапляється, про що ми не знаємо. Отож, з цього випливає лише один висновок. Негайно таких воєнкомів на фронт і нехай побудуть на місці тих солдатів, яких після поранень ще й добивають ногами чи кулаками. Як так можна поводитися з людьми, коли в твоїй країні війна, горе і руйнування? Сподіваємося, що тепер таких нелюдів стане менше. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.